Ячмінна каша – це не тільки смачний, але й корисний вибір для сніданку. Це чудовий спосіб подбати не лише про смак, але й про своє здоров'я. Нам знадобиться 100 грамів ячневої крупи, склянка води, одне яблучко, жменька родзинок. У мене є трішки пелюсток мигдалевих. Можна додати будь-які горіхи, які у вас є. Беру тепер кастрюльку з товстим дном. Крупу я вже промила. Крупу можна взяти не обов'язково ячку, можна взяти і рис, гречку, будь-що, будь-яку крупу. Вливаємо сюди склянку води, додаємо родзинки та ставимо на вогонь. Вмикаю вогонь, ставлю кастрюльку на вогонь, прикриваю кришкою та буду готувати до готовності. Можна покришити яблучко із шкірочкою. Подобається шкірочкою, нарізайте шкірочкою. Я люблю без шкірочки, тому очищаю. Коли каша закипіла, додаю яблучко. Зменшую вогонь та буду готувати до готовності. Кашка готова. Каша готова. Тепер здобримо трішечки горіхами. Ячмінна каша є хорошим джерелом білка, містить важливі для організму мінерали, які сприяють здоров'ю крові, кісток та імунної системи. Ще трішечки полью кашу медом. Одної чайної ложечки вистачить. Вона багата на розчинні волокна, що покращує травлення. Смачного, друзі! Отже, вибір ячневої каші на сніданок – це чудовий спосіб подбати про своє здоров'я. Ну а в мене наразі все. Всім смачної каші та будьте здорові!